Ну, це загальна зараз програма йде по всім російським е, повітряним силам, як вони там космічні, е, повітряно-космічні сили вони там називаються, чи якось так. Е, вони е, по всім аеродромам, ви перерахували ці аеродроми, це аеродроми, там, ну там ще Міллерова, я не, не, Міллерова, вони теж там намагаються його посилити, тому що їм стало дуже незручно. В Бельбек прилітає, і ми їх постійно там б'ємо, Джанкой прилітає постійно там якісь руйнування. І вони вирішили, що за допомогою цих укриттів, що якщо вони перероблять свої стандарти збереження, армія ж не може так взяти і щось побудувати. Отак от, як дядько там на коліні намалював, вона ж так не може. Це повинно бути у них який, якийсь норматив. Вони вимушені змінити нормативну базу, тому що літаки, які раніше, раніше там ховалися в укриттях, це були невеликі літаки, там, там Міг двадцять один вже, вже ледь-ледь влазив. Да? А коли з'явився Су двадцять сім, то він взагалі туди не влазив, треба було крильця там підрізати. <clears throat> Тому вони змінили цей стандарт і зараз намагаються зробити ці укріплення закрити.